Вітаю всіх на Тернопільщині. Кожен рік в сільському господарстві виникають все нові і нові якісь проблеми. Ніби вже все знаємо, все вміємо і далі, і далі щось нове. Так, в цьому році, скажімо так, подолали всі хвороби, подолали шкідників. Гарна капуста повиростала, велика. То ось є такі проблеми. Проблеми з кабанами. Кабани понищили приблизно, ну, процентів, мабуть, 20 капусти. Як і своїми ратицями. Десь, мабуть, бігли, зачепили, так і понадгризали. І шкода, бо головки дійсно дуже великі, дуже класні, а дуже багато понищено. В першу чергу вирізаємо понищену капусту, тому що починає вона з тих місць, де вона знищена, гнити. Так як зараз люди беруть на переробку, бачите, ось чорніє вона в тих місцях починає гнити. Відповідно, зогниє вся в результаті. Так як зараз люди багато беруть на переробку, на квашення, то вирішили ми в першу чергу вирізати нездалу капусту, а вже потім будемо збирати основний врожай. В цьому році обійшлося нам дуже малими затратами хімічними. Обробляли ми всього 4 рази інсектицидом і один раз фунгіцидом. Від білокрилки практично в цьому році не працювали. Якось так нас вона обминула. Можливо, спрацювали якісь інші препарати, але що зрегулювали саме її масову кількість. Бачите, надкосило вже ось така проблема. Каже, обійшлося без білокрилки, зато дуже гарно попрацювали кабани в цьому році. І як з ними боротися, мабуть, набагато складніше, як з шкідниками чи хворобами. В цьому році ми обсаджені всі кукурузою. Фермери засіяли кругом нас кукурузу, відповідно кабани. Замість того, щоб їсти кукурузку, прибігають до нас на капусту. Мабуть, вона їм більше смакує, на ній менше хімії.
Ну нічого. Йдемо, думали на наступний рік, як подолати і таку проблему. Бачите, ось вона починає гнити. Тому треба її вирізати в першу чергу і на шинковку. А як ви боретеся в своїй місцевості з кабанами? Можливо, маєте якийсь досвід в боротьбі. Можливо, є якісь відлякувачі. Як хто знає щось, будь ласка, пишіть у нас в коментарях. Буде дуже цікаво. Всім гарного дня і хороших врожаїв.